Як зекономити при іпотеці у Польщі аж 100 тисяч злотих? Це можна зробити завдяки рефінансуванню. Це коли ми продаємо свою іпотеку іншому банку, а він нам за те, що почав на нас заробляти, дає знижку у вигляді менших відсотків. Наприклад, при кредиті 500 тисяч злотих і ставкою 7,5% річних ми можемо продати цей кредит у інший банк, наприклад, під ставку 6,5% річних. При ставці 7,5% річних ми б мали платити щомісяця 3694 злотих. Але якщо ми перенесемо кредит, то місячний платіж вже був би 3300 злотих. І зверніть увагу, що зараз ставки можуть бути ще менше, ми можемо почати платити ще менше. Але це прорахунок лише по одному банку. Тому в загальному це економія близько 100 тисяч злотих за 25 років. Таке перенесення можна зробити із кожним іпотечним кредитом під різні відсотки, в залежності від того, в який банк ми будемо переносити кредит. Тому, якщо ви вже маєте іпотеку у Польщі і хотіли б платити менше, то пишіть до нас, адже рефінансування, як і отримання іпотеки у Польщі, наші безкоштовні послуги згідно із польським законодавством.